Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Скажіть, правда, ви всі любите подарунки, всі чекаєте свята. І от це свято наближається. Таке дивовижне, таке чарівне, сповнене пригод і неймовірних історій. Свято Різдва. А ви знаєте, що це свято приходить не тільки до людей, це свято приходить і до казкових героїв. І от я хочу запропонувати вам одну дуже цікаву книжечку, яка називається «Різдво приходить у країну мумітролів». Одного грудневого ранку урвався довгий зимовий сон сім'ї мумітролів. Світ за стінами будиночка змінився до невпізнання. Щось біле і загадкове вкрило всю долину мумітролів. Туди-сюди сновигали чепурулі і гемулі, обвішані подарунками і пакунками, зі святковими наїдками і напитками. Усі перебували у схвильованому очікуванні чогось, що прямувало до Мумі-долини. Те загадкове щось видавалось дуже небезпечним і називалося Різдвом. Книжка, яку я тримаю в руках, поведе тебе у фантастичний світ пригод разом з Мумітролем, його родиною і друзями з країни мумітролів. А написала цю книжку Софія Янсон. І книжка називається «Різдво приходить у країну мумітролів». А ще є така різдвяна історія про віслючка Хвостика, яку написав Олександр Гаврош. Ослик Хвостик – справжній актор. Він неперевершено грає віслючка в різдвяній виставі. А як називається різдвяна вистава? Ну, звичайно, вертеп. Та ось саме перед Різдвом стається дуже прикра річ. Злі люди викрадають Хвостика. Йому вдається втектись від крадіїв. Однак із цього Осликові пригоди лише починаються, тому що кругом темний засніжений ліс, де за кожним чагарником його підстерігає небезпека або у вигляді хижих звірів, або ще страшніше користолюбивих людей. Сповнена дивовижних пригод, справжня різдвяна історія від одного з найвідоміших українських письменників Олександра Гавроша поведе тебе у світ різдвяних дивовижних історій Ослика Хвостика. Тож чекаємо вас, наші любі діти, в бібліотеці. А подивіться, хто зі мною сьогодні ще прийшов в гості. Наші ведмедики. І принесли вони оці коробки з подарунками. Подарунки – це дуже цікаві книжки. Тож чекаємо вас з нетерпінням.